<clears throat> Вітаю вас, дорогі мої підписники, <clears throat> глядачі каналу. Е, ну, після кожної посилки, я думаю, хто займається цим, то мене розуміє і знає, завжди залишаються або є залишки, скажімо так. От, і тому періодично я їх виставляю, показую. Бувають такі випадки, що просто в трьох відео я показувала ці речі, їх не бачили, а потім навіть декілька замовлень виходить е, із, ну, на ті товари. Тому я буду періодично вам показувати. Е, на деякі речі, на які я можу, я ціни знімаю, ну, на які не можу, то не можу. Бо тут є речі від майстрів, е, які ну, самі шиють дівчатка, тому так, я тут коректувати не можу без дозволу. Ну, і будемо з вами, мабуть, переглядати. Ось такі чудові два органайзери. Тут я на них можу зняти ціну, бо я ну, коректую із Лесією, це її робота. Ось зверніть увагу, які два органайзери під номером дев'ять і номером десять. В минулому огляді я вам показувала, тут навіть от гудзички такі різнокольорові, і всі вони підходять за кольором до тканинки, яка всередині знаходиться. Такі органайзери зроблені в техніці печворк, в них можна зберігати будь-що. І дуже гарно, як отак на поличці стоїть і з якимись речами. Можна і прикраси, можна косметику, можна будь-що. Тут уже на ваш вибір. Виключили світло, не знаю, як ми будемо дивитися. Світло мали виключити об одинадцятій годині. Ну, а виключили зараз. Ну, я бачу, трішки ніби видно так. Тим більше речі ми з вами бачили їх усі. Нічого нового. Тому, тому так, якщо буде комусь щось незрозуміло, додатково пишете мені, буду давати уже відповідно або фотографувати, ну, іншу інформацію додатково. Це в мене кава тут біля мене. І ось такі органайзери під номером дев'ять і номером десять. Тут ціна стояла вісімдесят гривень за один. Ціну я знижую. І такий органайзер буде коштувати п'ятдесят гривень. Тобто за, за дві отаких гарні речі, ну це, розумієте, це просто вже смішно.
Бо на це витрачається багато матеріалу і багато часу, і фантазія, і все решта. Я просто від цього сама шокована. Ось за таких два органайзери буде ціна сто гривень всього-навсього, або по п'ятдесят гривень кожен. Навіть якщо ви даруєте якийсь подарунок комусь, або цукерочки ось на Новий рік там чи кудись сюди можна покласти, ну, для діток, або, ну, це взагалі це можна використати, ну, таку красу. О, граються з нашим світлом, бачите, вімкнули. Ну, в кожного свої ігри. Так, далі ось такий гарбузик. Було їх два, один забрали більшенький. Залишився ось такий меншенький гарбузик. Я вам показувала, тут натуральна, натуральний фостик, оцей він покритий лаком акриловим, я бачу, тому що він, ем, ну, я бачу. Також це праця, це матеріали, це все решта, ну і така симпатюля. Нічого, що прийшов Хеллоуін, то, я думаю, не важливо. Я це, це свято не святкую, це не наше свято. Та й взагалі зараз свята. Які свята? Хто їх святкує? Ні, ну, я про себе говорю. Такий гарбузик <clears throat> під номером двадцять чотири, ціну трішки зняла, сто сорок гривень, ось така краса. Ну, хто зі мною посперечається, то сперечайтеся, але це, це ручна робота. Такі е, роботи ціняться дорого, ну, так як у нас якось так. Так, далі. Ось такий ранер в бусковому кольорі. Е, розмір з вами зараз виміряємо. Тут навіть ярлик ось є. Він абсолютно новий, в користуванні він не був. Е, дуже гарний, якщо, ну, це все залежить від того, від декору. Навіть весною, якщо задекорувати і поставити букет буску, або та в будь-який, в будь-який період часу. Так, метр сорок його довжина. І тут, здається, п'ятдесят, да, п'ятдесят сантиметрів ширина. Ось такий ранер. Колір дуже гарний, дуже гарний колір, такий незвичайний. Під номером <clears throat> шість п'ятдесят гривень.
Всього-навсього. Ціну я знизила. Так, буду складати. Далі ось такий е, комплект. Це ранер і чотири серветочки, ниточки чіпляються. Ніби воно все в порядку, знаєте, але перекладається, перекладається, те біля того лежить, те біля того, ну та й так. Ниточки, це так, ось такі серветочки, чотири штучки. І ранер в такому е, гарному кольорі, навіть з білими ось такими, бачите, вставочками. Теж нарядний, шикарний такий, ручна робота. Е, комплект має назву «Бірюза». Ранер ширина тридцять дев'ять сантиметрів і довжина метр п'ятдесят три. І чотири серветочки розміром тридцять чотири з половиною сантиметри на сорок три. Такий комплект коштує у нас триста п'ятдесят гривень. Так. Дуже гарний на подарунок комусь або і самому. Ну, на подарунок це взагалі супер. Тут і на стіл доріжечку застелить, і серветочки засервірувати стіл. Особливо, якщо це на білій скатертині, то це взагалі дуже гарно. Тим більше там є білі вставочки. Так, ще один ранер, я вам його показувала. Він дуже гарний, якісна робота. Ось так він виглядає. Тут троянди, тут така тканинка, якби, ну це поліестер, якби органза. Низ тут натуральна бавовняна тканина, ось такими китичками. Якісно зроблено, так надійно, міцно, що воно не розторочиться. Ранер має назву «Троянди». Розмір його сорок три на метр сімдесят п'ять, доволі довгий такий. І ціна такого ранера триста гривень. Ось такий красунчик. Так, також на подарунок, тим більше будуть різдвяні свята, ми все рівно будемо думати, що подарувати нашим рідним, близьким, просто подругам, просто знайомим. Ну, різні бувають ситуації. То це такі ранери, це абсолютно нові. І ось іще такий ранер, має назву «Блакить». Тут, бачите, такі синій і блакитний кольори. Теж вони з китичками, ось. І така е, тасьма е, Ну, кольори перекликаються. Розмір сорок сантиметрів ширина, метр сорок вісім довжина. Матеріал поліестер і ціна такого ранера двісті п'ятдесят гривень. Ціни це невисокі для роб-, для ручної роботи, тому так. Так, ще одна в мене залишилася серветочка під номером сімнадцять. Це поліестер. Оце, мабуть, лице, да. Ось з цієї сторони дуже гарна. Вона вишита шовковою ниткою, ось такі троянди вишиті. Ну, тут імітація техніки Рішельє, хоча все отут дуже-дуже-дуже акуратно вишито і якісно вишито. Така серветочка, в діаметрі вона тридцять шість сантиметрів. Іде вона під номером сімнадцять, і так ціну знижу, тут сорок гривень така симпатична серветочка. Тим більше поліестер, він е, ніколи не втрачає свою фактуру. Ось така, ну, дуже гарна серветочка під будь-що. Попрали і користуєтесь далі. Так, ось така скатертинка з органзи залишилася. Це теж фабрична, бачите, має тут вона ярличок. Ну, та там якісь номери, я не знаю. Ну, звичайно, це органза, ви всі бачите. Розмір вона має вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. Під номером три теж ціну знижу, тут сорок гривень. Поставлю ціна за цю скатертинку. І ось зараз вам розверну. Такі речі можна використовувати. Це або чайна скатертина, або на перон, будь-хто як назве. Тут все-все-все в таких трояндочках. Річ красива, абсолютно нова, в користуванні не була, і ціна взагалі смішна. Ну, гарна ціна, гарна ціна. Так, доступна. Далі залишився ось такий плащик. Теж показувала вам його, ще раз покажу. До речі, вчора в коментарях прочитала зауваження. Ні, це все правильно. Жіночка написала, що якби ви ще вимірювали довжину рукава, можливо, я б і взяла там. Ну, там про чоловічі сорочки йшлась мова. І я думаю, правда, чого ж я ем, не вимірюю довжину рукава. Все-таки е, різні, ну, ріст в кожної людини різний. І ось тут, наприклад, від плеча до кінця рукава, до руки шістдесят два сантиметри. І ширина тут вісімнадцять сантиметрів, отут біля кисті рук.
Цей плащик абсолютно новий. Ну, звичайно, зараз вже прохолодно для нього, але ж, ну, буде весна. Буде весна, буде тепло, буде мир. Ой, так, сорок сантиметрів у плечах, у грудях п'ятдесят один сантиметр. Тут виточки, все як треба, все дуже якісно зроблено. Е, також, знаєте, залишився плащик, тому хочу, а треба його продати. У талії трішки він приталений такий. Зараз вам вимірюю у талії. Крутиться моя стрічка. У талії сорок п'ять сантиметрів. Донизу в бедрах він трішки ширшенький, тут п'ятдесят шість сантиметрів. І довжина цього плащика за такі гроші на весну буде як знахідка. Довжина сімдесят п'ять сантиметрів, також він має пасочок, цей плащик. Під номером двадцять три сто гривень ціну я знизила. Молодіжний плащик, дивіться, він чорний, чорненький і така дрібненька-дрібненька крапинка. Так. Ну, це я просто приймала, що не продалося і кардиган не прийняла. Е, ну, та вже добре, не прийняла, то дивіться, під номером шістдесят сім чотириста гривень ціну ставлю, знизила ціну, можливо, комусь е, все-таки він сподобається. Тут розмір десь п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, можливо. Розмір гарний, тут тим більше це трикотаж, він тягнеться, ручна робота. Просто, е, щоб не розпускати його, е, можливо, комусь треба. А так, то <laughs> прийдеться розпускати, бо, ну, не ношу. Вчора в попередньому відео я все тут показувала вам досконало. Робота моя, вона зроблена якісно, все підшите якісно. Тому так, можливо, кому сподобається, то за таку чисто символічну ціну, можливо, хто і купить, придбає. Так, далі ось залишилася сорочка чоловіча. Ну, так ніби я провірила по своєму списку, то вона не продана. Можливо, десь я, якщо раптом я випадково не записала, хоча ніби старалася все записати, То ви відразу ж мені пишете і кричите, що то моя. То моя, не, не маєш права продавати. <laughs> Та так. Так, сорочка практично нова. У плечах п'ятдесят чотири сантиметри. Комірець тут, ну тут вісімнадцять написано, комірець, скоріше всього, е, скоріше всього сорок два сантиметри тут, ну, по комірцю. Так, і тут же ж хочу виміряти довжину рукава, бо так як мені робили зауваження, це правильно, це правильно. Це не зауваження навіть, це підказка. шістдесят шість сантиметрів довжина рукава. Ну і тут вона, розумієте, вона не просто блакитна, тут є така дрібненька-дрібненька смужечка. Ну, вона ледь помітна. Так, і тут під руками шістдесят дев'ять сантиметрів, тобто на гарного такого мужчину. На гарного мужчину. Під номером сімдесят чотири сто п'ятдесят гривень. Так. Ще ось така сорочка залишилася. Е, теж така, знаєте, цікава, цікавий такий принт. Е, ну, якби він, е, ну, як сказати, можливо, і нарядний під якийсь костюм, хто носить костюми. А якщо не під костюм, то вона можна її одягати, як і ну, самостійно, просто в сорочці. Так, трошки відсуну. <clears throat> Так, тут, ага, не можу я прочитати. Ну, комірець, скоріше всього, десь сорок два сорок чотири, у плечах п'ятдесят п'ять сантиметрів, ем, шістдесят дев'ять сантиметрів під руками, довжина рукава шістдесят п'ять сантиметрів, шістдесят шість сантиметрів і довжина самої сорочки вісімдесят, вісімдесят один сантиметр, вісімдесят два навіть. Ну, тобто довгенька сорочка така. Е, ну, ця сорочка, вона була в користуванні, але має вона практично дуже гарний стан, ніде нема ніяких пошкоджень. Ну, єдине, мож, ну, Беремо ми всі речі. Беремо ми всі речі, так. Тому що, де я діла свою ручку? Так, така сорочка під номером сімдесят один. А ну я гляну. Можливо, я десь провтикала. сімдесят один. Я ціну трішки знижу. Буде вона сто тридцять гривень. Ось так. Так. І залишилося ось такі дві подушки. Це теж ручна робота. Я вам показувала. Тут матеріал новенький, вишивка на канві. Ось таке натуральне мереживо тут нашите. Такий декор. Ой, як гарно перекликається з оцим гарбузиком. Ось така пташечка вишита. Бачите, яка краса. Е, всередині подушечка, я вам розказувала, подушечка новенька, спеціально куплена. Внутрішні подушки, так вона називається, спеціально куплена для цієї наволочки. Тут все ось, бачите, тут на блискавці. Робота дуже акуратна і така майстерна. Ой, це я вже запхала. Так, ось дивіться, все працює. Я показую новенька тут подушечка. Це все можна прати. Так. Ось така краса. Розміри тут десь указані. Десь указані. Наволочка сорок два на сорок два. Ось така наволочка під номером двадцять один. Ця подушка йде, ціну я знизила триста п'ятдесят гривень. Ось така краса. Новесенька подушечка, декоративна, якісне наповнення. Так, все запаковано, бачите. Так, і ще одна подушечка. Вона в такому теракотовому кольорі. Теж розмір сорок два на сорок два наволочки. Бачите, наволочка тут зроблена з вушками. Бачите, як цікаво.
І теж також тут вишивка. Ось така, ну, скоріше всього, це гарбузик. І ем, листочки, і тут ліани оці, ну, вусики. І також обшита вишивка на канві, ручна робота. Це не те, що там десь звідкись там, а вишивала людина сама. І мереживо пришите. Ось така гарна, також дуже гарна подушечка. Їх можна навіть поєднувати, наприклад, в осінню пору року, їх можна поруч ставити на дивані, так як вони тут кольори перекликаються і дуже гарно гармоніюють між собою. Гармонічно виглядають. Ну і тут теж блискавка. Я показувала вам, все тут новесеньке, все тут і подушечка, все новесеньке. Така подушечка також у нас іде під номером двадцять два. триста п'ятдесят гривень, також ціну знизила, менше вже не буде. Так, під номером двадцять два. Ось таке в мене сьогодні коротеньке відео. Побачу, що я ще сьогодні там придумаю вам виставити. Можливо, трішки посуду побачу, як там у нас буде із освітленням і взагалі із настроєм. Бо настрій такий, знаєте, триматись треба, треба триматись. Я вас всіх міцно обіймаю, всім бажаю вам миру, добра і здоров'я. До зустрічі, мої любі!